Так, дивіться, що я побачив тут. Котел такий. І з отворами там отаким. А тут чугуніна яка. Оце да. І навіть не в сажі, навіть не в чому. Один отвір, другий отвір, третій отвір, четвертий. І ще є дві плити таких прикольних. Ну, десь 50 на 50. Десь лежали якраз в землі, бо видно, якраз поржавіли. Болтики, гаєчки є. Ну, у мене такого вистачає. Ну і більш такого щось суттєвого, цікавого також немає. Все, поїхали далі. Так, всім доброго дня. Буду розпочинати свій тут показ всяких так речей, які лишилися і які є нові. Нових тут, ну, замало. Зразу кажу, небагато знайшов. Ну, як є. Деякі речі старі, деякі нові. У випуску я маю на увазі. По знахідкам <laughs> також, а то ви там зараз придумаєте різні. Дивіться, насос є. Ось такого плану. Ось такий. Ціна його 450 гривень працюючий. Ну, як сказали. Ця в нас річ буде 300 гривень. Ці в нас лапи будуть 150. Якір буде в нас 150. Що у нас іще? Знімач ось такий. Повністю в робочому стані. Все в ньому присутнє. Ціна 165 гривень. 25 гривень, 5 гривень, 10 гривень. Це головка на 16, якась така цікава. Ось така. Ціна 25 гривень. Ці в нас 20, 20. Наружній розмір 57, внутрішній 47. Ось ця буде 50. Ключ 27, 17 буде у нас 50, 14 буде у нас 25, ця у нас буде річ 35, ця у нас буде 100 гривень, ця у нас буде 180, кому цікаво. Все працює, все робить, крутиться. Ну, можна болт замінити, якщо що. Це у нас Кулібін якийсь придумав тут молоток до цієї 40 гривень. Знімач буде 80. Ця у нас буде річ 50. Ця у нас буде річ 120. Ключі, дивіться, 24, 22, 30, 24, 22, 19. Три ключі будуть коштувати 200 гривень.
Ця в нас річ буде 150, ця в нас буде 45. Мечик на 42 буде у нас 150. На 24 голова. Тут отвір на 25. Кому цікаво, ціна 40 гривень. Цей у нас буде 30 гривень, цей у нас 20 гривень, цей у нас 20, цей у нас 30. Пройдемося тут. Пінцети будуть по 45, ця в нас 25, ця в нас річ 55, 30, ці по 25, ця 450, кому там цікаво, подача проволоки. Цей у нас карабін такий, ціна 50, цей у нас на 12 чи 14, не пам'ятаю. Ціна 35, плоскогубці такі 45, ці у нас 60, 50, 20, 20, 15, 15, 20, 15, 10, 20, 20, 20, 10, 10. Ця в нас буде 30, ця в нас річ буде 60, 30, 35, 20. Ця купа щупів буде 5 гривень, хай буде так. Цей у нас буде 20, цей у нас буде 150 без гайки. З гайкою буде у нас 200 гривень. Цей у нас буде 50. Ножиці в нас будуть 50, ці в нас будуть 35, цей у нас 30, 25, 25, отвес буде 20, щупи у нас будуть 2 штуки 40, на 41 буде у нас 80, ця в нас буде 50, ця у нас 20, якір гарненький, красивий, все зроблено по уму. Ціна 200 гривень. Мишеловка 35, ця 10, 5 гривень, 10, 15, ця на 17 ключ з одної і з другої сторони буде 45, ці в нас будуть 45, полотно в нас буде 35, кардан буде в нас 350. Так, пилорамний диск буде в нас 50. Так, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будь ласка, на Viber, присилайте своє фото того товару, що вам тут сподобалось. І будемо з вами домовлятись, будемо відправляти стамеску, можна запропонувати свою ціну.
Тому що відповідаю на питання Дмитра Дмитрієва, так, вроді би як. Відправив я посилку в Кам'янське. Мені завжди якраз пишуть адресу, пишуть, що, куди, навіщо. Відправив я посилку в Кам'янське Delivery, тим самим якраз присилаю я накладну. Після цього, як клієнту прийшло сповіщення, що посилка прибула в відділення, він, не відповідаючи, не констатуючи те, що проігнорував це сповіщення, тим самим якраз не захотів її забирати, ні щоб там зателефонувати на Delivery, дозаказати собі адресну доставку. Ну, блін, не перевіривши цього, він почав через буквально 4-3 дні писати мені, що будемо робити, ти мені прислав не по адресній доставці, а на відділення. Тому я прислав як треба на відділення. Ну, його діло було те, що не проконтролювавши накладну, яку він отримав, побачивши, що він отримав накладну, він міг якраз проконтролювати свої там шаги зробити, кудись щось приїхати, домовитися. Ну, клієнт почав мені грубити, тим самим я його заблокував. Ось таким чином, люди, я прошу вас якраз, контролюйте. Мені не тяжко прислати вам накладну, але перевірте накладну, все може бути. Тим самим якраз ніхто не застрахований до того, що ну, я прислав, як і просили, то тільки на відділення. А він міг якраз дозаказати собі адресну доставку і отримати цю посилку. Тим самим він написав коментар, який я, ну, не розумію, яким чином йому відповісти. Я все зробив як треба. Він, не проконтролювавши, не побачивши те, що я щось ошибся там, прислав не на адресну доставку, а на відділення. Ну і почав мене, що ми будемо робити? Що ми будемо робити, якщо він не проконтролював, а я не замітив цього, та й все. Я йому кажу, що дозакажи і отримуй. А він не хоче, і він хоче тільки... Ну, є такі люди. Я розумію, що вам не подобаються мої розказні, які тут я демонструю для вас, але зрозумійте правильно, я все роблю для вас, для того, щоб ви були задоволені і щоб ви отримали свій пакунок, який в даний момент я показую в даному відео. Тому я зацікавлений в цьому. А те, що пишуть хейтери, ну, вибачайте, я ж не можу для кожного бути Нормальним там, або ж, як вони там пишуть, неадекватні бері. Ну, що я зроблю? Я не зроблю. Є рашики, які також пишуть якраз, тому я їх блокую. Вибачайте, але я деякі коментарі блокую. Цей коментар був, ну, правдивий, але я ж не можу просто всім сказати, що я правий. Тому вибачайте, але така ситуація сталася. Всім дякую, що додивилися до кінця. Надіюсь, ви зрозуміли, про що я розмовляю, про який комент я кажу. Якось так. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.